В Святому Писанні, в Біблії написано, що було і що гряде. І гряде апокаліпсис, і гряде друге пришестя Ісуса Христа. І це описано в Святому Писанні, об'явлення Івана Богослова. Говориться про зняття печаток і вивільнення вершників апокаліпсису. Колись ми з вами не вірили в війну, колись ми з вами не вірили про те, що день буде не день, ніч буде не ніч і життя буде не життя. На сьогодення ми це маємо. Це прийшло в наше сьогодення, прийшла війна. І вершники апокаліпсису, вони є в нашому житті, вони скачуть по землі. Перший вершник – це лукавий, другий вершник – це війна, третій вершник – це мамона, все купляється, продається. Четвертий вершник – це смерть, і за ним іде ад. Хлопці з передових кажуть, що там у них адовище. В нашому з вами сьогоденні невже це життя, невже це не адовище? А коли знялася п'ята печатка, то Іван Богослов побачив у видінні душі Божих людей, тих людей, які проповідували Слово Боже. Їх завжди гнали, їх завжди банили, їм завжди закривали роти, їх зничтожували, щоб Слово Боже не славилось по землі. А шоста печатка буде відкрита тоді, коли буде друге пришестя Ісуса Христа. І дивіться, як це описано в Святому Писанні, об'явлення Івана Богослова, 6 глава з 12 вірша, що гряде. І коли шосту печатку розкрив я, поглянув, і ось сталось велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. Це те, що гряде в майбутньому. Все, що написано в Святому Писанні, це правда. В нашому з вами сьогоденні вже ми бачимо проявлення на сонці, адже американські науковці через супутник, через Марс бачать величезні чорні плями на сонці. І ці плями, вони такої величини в 15 разів більше, ніж сама Земля. Магнітне поле Землі, воно втрачає свою силу, воно послаблюється. І дивіться, як написано в Святому Писанні щодо цього проявлення. Дії, 2 глава, 19-20 вірш. «І дам чуда на небі, вгорі, а внизу на землі ці знамена і кров, і вогонь, і курява диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний». Плями на сонці – це чудо вгорі. А на землі чудо – це виверження вулканів. І таке виверження ми можемо спостерігати. Вулкан Хунга-Тонго. В інтернет заведіть і подивитеся. Сталося це 14-15 січня 22 року. Яка мощ і яка ж сила. Коли було виверження цього вулкану, щоб ви розуміли, то виверження це було в розмірі 600 хіросімів. Вони порушили іонну сферу, і виверження було самим найбільшим. Це було 1000 кілометрів по окружності. Щоб ви розуміли, цунамі зараз зареєстровано найбільше, висота волни 20 метрів. І оця висота 20 метрів, вона знищує по землі все в розмірі 40-50 кілометрів. А в майбутньому науковці говорять про те, що якщо буде виверження декількох таких вулканів, то цунамі може прийти, і висота волни може бути до 100 метрів. Уявіть, який масштаб кілометражу змиється землі геть. Оце вам і є чудо на землі. Нам Господь показує, що гряде, що буде, яка його велич. Які ще мають бути знамення, щоб людина повірила, щоб людина відкрила свій розум, відкрила своє серце і почала себе рятувати. Адже спасенний буде тільки той, хто є Господнім. Господь буде рятувати своїх дітей, так як Він рятував Ноя, так як Він рятував Лота. Коли Содому і Гомору Господь хотів спалити, Він послав Лоту двох своїх янголів, які вивели Лота з міста. І Содом і Гомора, вони були спалені вщент. На сьогодення ми можемо бути спасені тільки тоді, коли ми перебуваємо в живій церкві Ісуса Христа. Адже жива церква Ісуса Христа – це і є цей ковчег в нашому сьогоденні. Перебуваючи в Слові Божому щоденно, перебуваючи в Господі, ми рятуємося, Слово Боже нас рятує, бо Слово Боже – це істина Божа. Господь завжди рятує своїх дітей. І подумайте над тим, з чим ви перебуваєте, в якому слові і кого ви слухаєте. Багато лжепророків брешуть, говорять про те, що землі тисячі років ще жити. Але ні, шановні, вони не несуть відповідальності за свої слова, а в Святому Писанні чиста правда написана. І коли прийде Ісус Христос, тоді вже часу для покаяння не буде. У нас з вами на сьогодення Господь дає нам час для навернення до Нього, для очищення свого серця, для покаяння своїх гріхів. Саме зараз, адже друге пришестя Ісуса Христа вже гряде. Слухайте тільки Божих людей, які вам надають факти зі Святого Писання, адже Святе Писання – це істина Божа, це порятунок. Будьте благословені Господом. Ваше спасіння в ваших руках. Па-па!